Всім привіт! Пропоную провести зі мною цей тиждень та насолодитись моїм крутим влогом.
Дивіться, який тут сніг крутий. Чому не видно? Можеш далі говорити.
Ф'юсті вишневе в нас немає. Манго, ананас у нас немає.
Є.
Нема манго.
І отаке теж є. Ми вже йдемо на літак, тому... Що тому? Нічого більше не можу сказати, але тут такий сніг крутий. Пряме включення з літака. Я вже сіла. Поки що нікого біля мене немає. Я сподіваюся, що мене добре чути. Майже не впав білет, але це нічого страшного. Знову. Ось мій білет. Нас всіх розсадили по різним місцям. У нас не разом.
Fatta eccezione per emergenza, grazie.
Нічого страшного. Але добре, що поки що нікого немає. Всім привіт! Ми вже їдемо з аеропорту в Мілан. У мене тут такий чудовий перекусик. Ось цей перекус набагато корисніший, ніж картопляні звичайні чіпси. Тому беріть собі на заміточку. Ось такі ось. Називаються тортільї. Вони зроблені з кукурудзяного борошна. Хвилинка корисностей від каналу Iren Video. Зайшла в номер. Ось таке ось тут дзеркальце, умивальник, зеркальце. Самі знаєте що? Тут повинен був бути фен, але я вже не знаю, як його покласти. Щось в око попало. Ми вже в готелі, вирушаємо кудись гуляти. Все вам буду показувати. Рум-тур коридора. Ось я вже вийшла. Ось я вже вийшла в місто. Трошки нафарбувалася. Так. Такі ось тут будиночки. Так, ну зараз ви нічого, в принципі, не побачите, тому що зараз тут ще не дуже цікава така ділянка, але зараз просто маленькі вулички і все. Тому чекаємо чогось справді красивого і чогось такого unbelievable, yeah, you know? Ми зараз ідемо по карті до Міланського собору, тому тут щось, що тут будують. Круто, так? Ось, подивіться.
Така якась будівля. Нікому не важливо, що це за будівля, правильно? Правильно. Такий у мене сьогодні лучок, цибуля. Що це було? Я сказала, там тільки що стояли велосипеди. Я сказала: "О, велосипед", і він пікнув. Чому так? Я вам всі гарні такі архітектурні будівлі я вам знімаю. І тут буду десь вставляти.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it.
Ми знайшли Макдональдс. Ми не їли з якої години? З вчора. Ну, неправда. Ми не їли з 8 години ранку.
7 днів.
Не те, що не їли, ми просто не пили. А зараз вже третя чи четверта година дня.
Три Минуті.
Тому нарешті ми знайшли Макдональдс. Ви розумієте? Я не їла в Макдональдсі дуже-дуже довго. Тому ми йдемо туди. Ми прийшли трошки на шопінг. Вони всі думають, що
Ще скажу, що ми ці знімаємо Міста.
Нічого. Ми зараз зайшли в книжний магазин.
Він був настільки великий, що тут навіть був ліфт.
Дивіться, у нас сьогодні такий red вечір, red evening. Вона була англічанкою.
Всім привіт! Пряме включення. Зараз я вам покажу. Я не нажала на кнопку. Чому я не нажала на кнопку? Ну, це нічого. Я зараз гуляю в такому вечірньому парку і подивіться, що я знайшла. Справжній динозавр. Ось це піде на заставку. Так, ну що можу вам показати? Зараз я приведу камеру. Тут такий страшний звук. Дерева зробили. А ще потрібно знайти другого динозавра. Поки що не можу знайти, але, можливо, його тут і немає. Цікавинка така на моєму каналі. О, дивіться, що я знайшла. Ну, це не дуже цікаво, але я вам покажу. Дивіться, дивіться. Яка ж милота. Так, йдемо ми з цього парка. Тут так темно. Так, зараз буде така історія. Так, тут дуже темно. Включаю якесь освітлення. О! Ну, майже, майже. Так, зараз а то я ще тут загублюсь з вами. Зараз я вам розкажу дуже цікаву історію. У мене тут трошки вже вилізла моя зачіска, ну нічого. Я сподіваюся, що мене чути. Якщо не буде чути, я тут субтитри десь вам напишу. Ми йдемо вже 40 хвилин, і я не перебільшую. Ми йдемо вже 40 хвилин і не можемо знайти просто продуктовий магазин. Ми не можемо просто знайти води. Тут дуже багато є кафе різних, тут просто на кожному кроці готелі, а просто продуктового магазину немає. Це що таке? Це що таке? Що твориться? Навіть вітер не зрозумів, що це таке. І це правда, ну як? Як тут просто немає продуктових магазинів? Що це таке? Ну, тут вони є, звісно, але це якесь непорозуміння. А я взагалі говорила, що я в Мілані? <laughs> Можливо, ні. Ми знайшли магазин. Зараз вам покажу.
Тут я намагаюся показати вам свій лук. Сьогодні, як ви можете побачити, трошки гірша погода, але дощ — це теж добре, напевно.
Ей, мамбо, мамбо італіано, гей, мамбо, мамбо італіано, но, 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 італіано.
А зараз час шопінгу, і я буду вам показувати весь цікавий одяг, який я приміряла.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, 'cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. That's right. Baby, I was born to fight. Let's go. Baby, I was born to fight. It's hard to be yourself down a lonely road.
Це третій день, ми вже приїхали на вокзал, щоб купити білет в інше місто, а тут ви можете побачити, як я просто милуюся на сонечко.
В цьому Старбаксі справді дуже гарно та часто проходять дегустації різних сортів кави.
Всім привіт! І подивіться, що я собі замовила. Це у мене лате з соленою карамеллю і білим шоколадом. Насправді воно дуже смачне. Я сподіваюся, що мене чути.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die.
Тут я не знала, що можна знімати всередині собору, і знімала прихованою камерою. А третій день буде наповнений дуже і дуже гарними краєвидами. Дивіться. Беріть ручки і записуйте в ваші блокноти назву цього потягу. Тут справді варто побувати.
Всім привіт! Сьогодні четвертий день, і ми вирушаємо на цьому потязі у Швейцарію. Тому дивіться, буде багато красивих кадрів.
Як ви можете побачити, ми були
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to Fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, 'cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights when
Ця поїздка була дуже і дуже гарною, тому я вам вставила сюди, напевно, забагато кадрів, але ви просто не можете не бачити цю красу. Ми їхали в одну сторону 2 години, була маленька зупинка на півгодини та 2 години назад. Обов'язково запишіть назву цього потягу, що я вже говорила на початку, вам справді варто тут побувати.
Обзор на туалет у цьому поїзді. Ось таке ось дзеркальце чудове. Ось умивальник, вода, мило, якийсь незрозумілий столик, серветки. Такий миленький червоний туалет. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Ми вже зайшли в швидкісний поїзд. Зараз ми знову будемо їхати до Мілану. Ми тільки що ледве не запізнились. Зараз я вам покажу, яка година. 9:36, а в 9:36 цей поїзд виїжджає, а ми тільки що зайшли в цей вагон.
Ми знову в Мілані, приїхали на один день і зараз час перекусити. Пришвидшена версія готування мого морозива.
А ну все, давай сфоткай морозиво.
Все, я вже вдома. Якщо вам сподобався цей влог, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і не забудьте покласти дзвоник, щоб не пропустити повідомлення про мої нові відео.